Рівненщина – один з найбільш україномовних регіонів країни згідно результатів соціологічних опитувань. Для місцевих у переважній більшості було звично спілкуватися солов'їною ще до початку повномасштабного вторгнення. Однак є люди, які почали вдосконалювати українську з переїздом до Рівного. У Міжнародний день рідної мови, який відзначають двадцять першого лютого, вимушені переселенці зібралися у бібліотеці, щоб поділитися своїми історіями про перехід на українську. До прикладу, пані Наталія, яка раніше проживала в Луганську, хоч і вивчала у школі солов'їну, але в побуті розмовляла російською. Вже у Рівному жінка почала відвідувати клуб «Ми єдині» в обласній бібліотеці і разом з іншими переселенцями покращує знання рідної мови.
Те, що я вже навчилася розмовляти українською, це мій вибір, власний вибір. Ніхто мене не примушував, ніхто мене не ображав, але я зробила такий вибір. Я хочу спілкуватися українською.
У Марії Каширіної інша історія. Жінка народилася та проживала на Рівненщині, але після заміжжя переїхала до свого чоловіка у Маріуполь. За понад сорок років перебування у російськомовному середовищі на Донеччині встигла забути українське слово. Однак зараз надолужує під час відвідин занять з рідної мови для В П О.
Тут наших е, моїх маріупольців більше ді- до дівчат. І почала, перейшла сюди в бібліотеку, почала на мовний клуб ходити сюди. Ну, мені подобається, ми зустрічаємося, і українською розмовляємо, і, і кава тут у нас буває, і чай. Ну, дуже добре. А мова – це ну, душа нашого народу, і її треба знати і е, старатись розмовляти. Без мови нема народу.
Ірині Овдій двічі довелося покидати домівку через війну: у дві тисячі чотирнадцятому рідний Донецьк, а у дві тисячі двадцять другому Маріуполь. Жінка каже, що попри стереотип про зневажливе ставлення до української мови на Донбасі, більшість тамтешніх жителів знали солов'їну, чекали на концерти вітчизняних виконавців і поважали рідні традиції.
Зі своєю бабусею вдома я спілкувалася українською. Дуже багато українців в Донецьку, що б вам не казали, це Україна. В Маріуполі, я хочу сказати, коли ми вже приїхали в Маріуполь, також багато, в Мангуші ми жили в Маріуполі, також багато уваги приділяли мові, традиціям українським.
Переселенці, які нині проживають у нашому місті, долучилися до відзначення Дня рідної мови. Керівник центру «Я Маріуполь» у Рівному Богдан Дужик зазначив, що В П О активно вдосконалюють рівень знання українською, все частіше користуються нею у побуті і розуміють, чому важливо плекати рідне слово.
Після дві тисячі чотирнадцятого року більша частина маріупольців зрозуміла, що мова є одним із основних ідентифікаторів того, що це наша рідна мова. Вона нам дається з молоком матері, коли ми народжуємося, коли мати нам співає колискову.
У Міжнародний день рідної мови переселенці читали вірші солов'їною, ділилися історіями зі свого дитинства і натхненням, яке дозволило навіть у поважному віці зрозуміти важливість популяризації української мови у своїй країні. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.